Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь притчу оцю. Царство небесне буде, мов той чоловік, що, пускаючись в дорогу, прикликав своїх слуг і передав їм свій, своє майно. Одному він дав п'ять талантів, другому два, а третьому один, кожному за його здібністю, і від'їхав. Той, що взяв п'ять талантів, негайно пішов і орудував ними і придбав других п'ять. Так само і той, що взяв два, також придбав два других. А той, що взяв один, пішов, викопав у землі яму і сховав гроші пана свого. По довгім часі приходить пан слуг тих і зводить з ними рахунок. Приступив той, що взяв був п'ять талантів, і приніс других п'ять талантів. Мій пане, каже, ти дав мені п'ять талантів, ось я придбав других п'ять талантів. Сказав до нього його пан: гаразд, слуго добрий і вірний, ти був вірним у малому, поставлю тебе над великим. Увійди в радість пана твого. Приступив і той, що взяв був два таланти, і каже: пане, два таланти дав ти мені, ось других два придбав я. Сказав до нього пан його: гаразд, слуго добрий і вірний, ти був вірний у малому, поставлю тебе над великим, увійди в радість пана твого. Приступив і той, що взяв був один талант, і каже: пане, знав я тебе, що ти жорстокий чоловік, жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав, тому зо страху я пішов і закопав талант твій у землю. Ось він, маєш твоє. Озвався його пан і каже до нього: лукавий слуго і лінивий, ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав. Тож треба було тобі дати мої гроші торговцям, і я, вернувшись, взяв би своє з відсотками. Візьміть, отже, талант від нього і дайте тому, хто має десять, бо кожному, хто має, додасться, і він матиме надміру, а в того, хто не має, візьмуть і те, що має. А нікчемного слугу того вкиньте в темряву кромішню, там буде плач і скрегіт зубів. Сказавши це, він додав: хто має вуха слухати, щоб слухати, нехай слухає.
Слава Тобі, Господи,
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, коли ми слухаємо притчу про таланти, напевно, ви вже всі добре обізнані у Святому Письмі і знаєте, що коли йдеться про таланти, то не йдеться про наші здібності, йдеться про гроші. Хоча в теперішньому світі дуже часто так буває, що талант прирівнюють до грошей. Але, власне, першим значенням слова «талант» і, властиво, єдиним, в який спосіб воно вживається в Святому Письмі, йдеться грошову одиницю. І коли ми слухаємо ту притчу, історію про таланти, ми, напевно, також відчуваємо, ну не знаю, як ви, я особисто відчуваю таке жагуче почуття несправедливості. Найперше, ми бачимо, несправедливість полягає в тому, що всі дістають різну кількість тих грошей. Одному дали п'ять талантів, іншому два, а тому останньому тільки один. І хоча ми чуємо, що коли господар розподіляє ті таланти, він робить то згідно здібностей тих людей, яким він дає, то означає, що він їх знає, то означає, що він знає, з чим вони собі можуть дати раду, але ну, по-людськи чисто. Очевидно, що ми би хотіли, щоб всім було порівно. Багато з нас виросли в тому такому, знаєте, розумінні, що справедливість, коли всім є порівно. І, може, в тому щось і є, бо воно нас непокоїть. Ну як так, кожному дав в різний спосіб тих талантів. І потім ще найгірше, що той останній, який, можливо, в дійсності зі зрозуміння самого господаря не мав дуже багато здібностей і схильностей, щоб щось зробити з тим талантом грошей, в кінці кінців він його принаймні зберіг. Ми живемо в тому світі, де гроші просто щезають. Віднесіть його в якийсь інвестиційний фонд. Може, в Сполучених Штатах воно ще як так. Але в багатьох країнах світу, чи навіть в Україні, ще за тих часів, коли не було широкомасштабної війни, чи, от пам'ятаєте, до дві тисячі восьмого року, я не знаю, хто з вас пам'ятає, я такий вже старий, що пам'ятаю. Весь економічний криз, економічна криза і в Україні, і в Сполучених Штатах була тому, що люди несли гроші, і ті гроші десь щезали. Тож добре, що той слуга зі страху ще зберіг той талант, закопав, перележало воно собі там в землі, і все було добре. А міг же ж стратити так, що нічого без того не лишилося. І тут за те, що він той талант зберіг, ще його наказують. А що гірше, забирають той один талант і віддають тому, котрий має вже десять.
Уявіть собі, яка кричуща несправедливість. І тут, мені здається, що Ісус би мав, ну, якось то інакше розказати ту історію. Але справа полягає в тому, що коли ми дивимося на історії, які розказує Ісус, ми дуже часто бачимо тільки себе і через дзеркало наших недосконалостей розуміємо певні історії. Якщо ми глянемо в історію про таланти глибше, побачимо багато цікавих речей. Сам талант, то може бути навіть тридцять, ну то в залежності в різних ситуаціях то була різна вага, але принаймні тридцять кілограмів. Ми не знаємо, чи то був талант срібла, дехто перекладає як срібло, дехто може сказати, що і золото. Але візьмемо по найменших мірках, щоб заробити талант навіть срібла, потрібно було працювати принаймні двадцять років. І то не означало, що ви працюєте двадцять років, і через двадцять років у вас під матрасом, ну в тому часі, певно, під сінником, бо матрасів не було, лежить талант срібла, і ви ся тішите, що ага, я стільки заробив. То означало, що ви працюєте двадцять років, заробляєте той талант, але в міжчасі ви даєте той талант зразу на інші речі, бо треба їсти, треба пити, треба щось одягнутися, хоча б якусь табуретку чи стіл поставити в хаті, і в кінці кінців, після двадцяти років праці у вас залишається в ліпшому випадку кілька срібняків. А враховуючи, що середній вік життя у тому часі був приблизно тридцять-тридцять п'ять років, так, люди жили тоді недовго. Ну, очевидно, що середній вік, воно таке відносне, бо воно включає в себе і дитячу смертність, і різні інші справи. Але, грубо говорячи, не так довго жили люди, щоб заробити більше, як один талант. То, тобто один талант, можна сказати, це є ціле життя людини. І ось тут, усвідомте собі, що той, навіть котрий мав найменше здібностей, він не просто заробив талант, він отримав його як якоюсь мірою подарунок. Ціле людське життя, двадцять років праці, він просто отримує. Очевидно, що ми можемо сказати, ніхто ж йому не казав, що він має з тим талантом зробити. Чому його господар наказує? Ну, але бачите, перших два, які дістали п'ять і два таланти, вони зразу йдуть і щось з ними роблять. Можливо, Ісус не згадує докладно, що той господар зібрав тих трьох людей і сказав, треба з тим зробити так і так. Але вони розуміють. Вони розуміють, що не просто так дані їм ті таланти. Не просто так отримують вони ту величезну суму грошей. Щось вони мають з нею зробити.
Йдуть і роблять. Вони могли програти все. То правда. Але все ж таки, як ми бачимо у сьогоднішній Євангелії, Господь, той господар, не ставить їм якихось умов, що ви мусите мені щось придбати. Виглядає так, що головною умовою є те, що потрібно спробувати щось зробити. І тут хочу заглибитися, ви думаєте, допіру тут, то вже кінець проповіді би мало бути. Ні, тут так десь може трошки менше, як середина. Вибачте, ну щось так завжди кожного разу виходить довше. Перша справа. Моє, не моє. Ті люди, вони з одної сторони розуміли, що ті гроші, ну, не зовсім є їхні. І все ж таки вони за них відповідають. То не є ті гроші, які вони можуть сказати, що то є моє, я ся доробив до тих грошей, і тепер я можу зробити з ними, що хочу. Ні, вони свідомі того, що то є подарунок, який з одної сторони є подарунком, але все ж таки несе з собою певні зобов'язання. Властиво, як і кожні подарунки в людському житті несуть з собою певні зобов'язання. Отож, так, воно не є їхнє. Але з іншої сторони, воно є частиною більшої історії, більшої події, яка є їхня. Пам'ятаєте, що сталося потім, як вони прийшли з тими іншими талантами? Каже їм господар, при тому, що він не забирає. Чуєте, в кінці він не забирає тих талантів, які вони навіть придбали. Каже він, коли ті вертаються, тобто після того, як він забирає той один талант в того переляканого остатнього слуги, каже, заберіть в нього і дайте тому, хто має десять. То означає, що тих десять в нього лишається. Може, він не сподівався, що так станеться, але вони лишаються в нього. Тобто та історія велика, хоча на початку вони ніби не були власниками тих талантів, остаточно закінчується тим, що вони отримують все, що вони придбали, плюс. І то є цікаво. Цікаво, що каже їм господар, війдіть, отримаєте щось більше. Уявіть собі, в чоловіка було десять талантів, плюс ще один. Це якби ви одинадцять життів отримали подаровані. І каже господар, то нічого не варте, то є мале. Війди в радість пана свого, отримаєш ще більше. Багато з нас би сказали, мені і таланта одного би вистачило, нащо мені ще щось більше. Ну але суть в тої великої історії, про яку Ісус каже, що то є історія, яка наближає нас до розуміння Царства Небесного, полягає в тому, що життя наше є навіть більше, аніж ми можемо собі уявити. Воно вартує, пам'ятаєте ту притчу про десять тисяч талантів? Уявіть собі, як багато той був такий слуга, який завинив своєму господареві. Коли ми три тижні тому, здається, мали ту притчу, чи чотири.
Що життя наше вартує нескінченну кількість грошей, не можна його виміряти навіть грошима. Таке цінне наше життя і для Бога. І каже Господар тому чоловікові: війди у щось, що є більшим, аніж ти ж собі можеш уявити. Війди в радість твого царства, твого Пана. Отож, тут не є просто напруга між тим, що моє не моє. Так, все, що має в житті, воно не є моє. Отримав я як подарунок від Бога. Але Бог дає мені той подарунок також для того, щоб я з нього користував. Щоб я мав нагоду щось зробити з тим. Бо тут є наступна напруга між тим, чи я мушу щось зробити з моїм, чи не мушу робити. Можна, подібно до того третього слуги, стати і сказати, знаєте що, то не моє, чому я мушу дбати? Закопав, відкопав, і так купа праці. За те, що я закопував і відкопував, мені ніхто взагалі не платив. Можна було сказати, що воно не моє, і через то воно мене не обходить, і я нічого не буду робити. Навпаки, боюся, щоб ще не втратити, і ліпше нехай буде так. Але справа полягає в тому, що якщо ми стаємося людьми, які не хочуть втрачати щось, і тут я говорю не, що ми зараз поїдемо всі десь там, не знаю, в Атлантик Сіті чи до Лас-Вегасу і програємо всі гроші і скажемо, о, Господь хотів, щоб ми заінвестували. Як краще можна інвестувати, як не програти всі гроші в якихось казино чи інших справах. Ні, тут йдеться про інвестицію нашого життя. Ото життя, яке ми отримали від Бога, ми не повинні мати страху заінвестувати його в Бога назад. Бо тільки тоді, коли ми усвідомимо собі, що то моє не моє, воно від мене вимагає певних вчинків, певних рішень, допіру тоді ми його не втратимо. Щось зробити чи нічого не робити. Зі страху людина може сісти в куточку і сказати, я нічого не буду робити, я боюся, щоб з моїм життям не сталося чогось гіршого, я боюся, щоб моє життя я не пропустив. Але дуже часто ті люди, які у страсі підходять до свого життя і бояться за нього страшно, і хочуть його зберегти десь собі у тому тихенькому куточку, втрачають його повністю, не живучи ніколи. І тут, можливо, третя важлива справа про страх. Той останній мав страх. Чи його страх був обґрунтований? Ви можете сказати так, він мав обов'язок боятися. Чому? Тому що ви чуєте, як він говорить про свого господаря.
Я знав, пане, що ти жорстокий чоловік, жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав, тому зі страху я пішов і закопав той талант у землю. І він, очевидно, є свідомий, він каже, не мій талант, свій, твій талант, тобто твій, пане, талант я закопав. Але чи ми можемо сказати, що той чоловік має правдивий образ свого господаря? Напевно, що ні. Бо в перших двох випадках ми бачимо, що той господар є щедрий, відкритий. Він відкриває тим обидвом своїм першим слугам повноту своєї радості і свого царства. У тій притчі, яку Матей оповідає, нема різниці між тим, який зробив з п'яти талантів п'ять, і тим, який зробив з двох талантів два. Як ми знаємо, кожен дістав по своїй здібності, але всі після того дістали нескінченно більше. Бог не робить різниці. Якщо ти інвестуєш своє життя в нього, тоді все в твоєму житті наповнюється тою безконечною благодаттю. Але якщо ти маєш страх перед Богом, страх, який є, ще раз кажу, цілковито необґрунтований, тоді втрачаєш все. Часом, дорогі мої, ми боїмося. Ми боїмося, що то життя, яке отримали від Бога, ми спустимо в такий спосіб, що не будемо мати з того жодної радості, і що життя з Богом взагалі для нас є складним, обтяжливим і нудним, і ліпше ми його ні в що не заінвестуємо, хіба в якісь власні особисті задоволення, і в кінці кінців раз живемо, як то кажуть. Але Ісус хоче нам показати, що хоч живемо раз, але живемо вічно. І коли ми з огляду на ту вічність, яку нас чекаємо, спробуємо заінвестувати наше життя в Бога, з Богом, в ближніх і з ближніми, тоді то життя приведе нас до чогось більшого. Не бійтеся жити з Богом. Та людина, яка закопує своє життя, ховає його тільки для себе, та людина втрачає все. Пам'ятаєте, то було минулої неділі, коли ми говорили про хрест. Хто хоче зберегти своє життя, то його втратить. Хто віддасть життя своє задля мене і Євангелії, каже Христос, то його здобуде. Більше здобуде, ніж просто життя. Тому сьогоднішня притча є про Бога, який не є справедливий.
Він не є справедливий не тому, що він хоче з нас знущатися і забрати останнє. Він є несправедливий, тому що помимо наших малих здібностей і дуже часто помилок, він все одно готовий нам відкрити двері свого небесного царства і життя вічного. Також та є притча про несправедливість людини, бо людина дуже часто хоче привласнити собі і зі страху сховати те, що отримала від Бога, говорячи, що Бог не має до того жодної справи. Наше життя є подарунком від Бога. Світ, в котрому ми живемо, є подарунком від Бога. Усе є подарунком, який ми маємо право затримати для себе, але тільки тоді, коли ми заінвестуємо його у наші стосунки з Богом і ближніми. Жоден талант від нас не буде відібраний, якщо ми його використали для розбудови Царства Небесного. І що більше, потім Господь дасть нам радість вічну. Нехай та радість вічна буде з вами. Не бійтеся бути з Богом. Слава Ісусу Христу!